Ноги вибрали. А ми наліж.
Знаєте, яке в нас тут привітання у клубі? Я кажу всім доброї книги. Доброї книги?
Так.
Доброї книги. Сьогодні ми зібралися з приводу того, що ми будемо читати дуже красиву історію. Дуже красиву історію, яка називається «Куди відлітають риби».
А ви це вже читали?
Ні, я її купила три дні тому назад на Київському фестивалі і підписала в автора. Послухаємо? Це зовсім новесенька.
А потім ми що-то будемо робити, так?
Так, звичайно, це наша традиційна практика.
Оце будемо робити. А що ми будемо робити?
Щось суперкласне!
Рибу!
Отож, це одне з найцікавіших видавництв, як на мою думку.
Я думаю, рибу, потому що ну да.
Так? Ростислав Попський, він і ілюстратор, і написав цю історію. І вона дуже і дуже красива.
Ой, это что, автобус?
Ага.
Прикольно.
Так, бачите?
Солнышко, там рюкзак солнышко.
Дівчинка сидить за
Угу.
О, солнышко. Ой, еще чемоданчик плюс.
Так.
Плюс чемоданчик. Да, прикольно там.
Слухаємо. Дівчинка вперше подорожувала сама. Раніше разом з нею завжди були мама й тато. Але цього літа, коли почалися канікули, вони просто посадили її в автобус, і вона поїхала в гості до дідуся. Дідусь був старим моряком і все життя плавав на великих кораблях. Тепер він оселився в будиночку на березі моря і дуже хотів, щоб внучка теж побачила море. Надвечір автобус привіз дівчинку до дідуся, і то було незвичайне місце.
Вот.
Навколо простягався гарячий степ. І ржаві рештки величезних кораблів нагадували, що колись море доходило аж сюди. Красивезно. Такого чудернацького будинку, як у дідуся, дівчинка ще не бачила. Що незвичайного в цьому будиночку? Нічого не кидається вам у погляд? Так.
Там корабль.
Він на скалі.
Я хочу так попробовать.
Мені здається, що на даху будиночку примостився хто?
Да. Корабль.
Корабель! <laughs>
А думаю, що
Я хочу так попробовать.
Зверху на ньому гніздився справжній рибальський човен. Колись його закинула туди навіжена морська буря. В самому будинку теж було чимало дивовиж. Їх дідусь привозив з далеких мандрівок.
Mm.
Спекотними днями дідусь сидів на даху в своєму човну, човні і пильно-пильно вдивлявся в старий телескоп. Дівчинка тим часом гуляла недалеко в степу, і дідусь теж її бачив.
Довкола було повно метеликів і коників-стрибунців, тож дівчинка залюбки ганялася за ними з сачком. Проте один коник-стрибунець її здивував. Він був залізний і ржавий, скрипучий, однак стрибав не гірше, ніж звичайні трав'яні коники. Хто бачить металевого коника-стрибунця?
Никто.
Ніхто не бачить?
Ні.
Я бачила багато коників, і вроді би, коротше, ми їх ловили, і вроді я бачила одного такого.
Бачите?
Він похожий.
Але він трошки був зеленуватий.
Він трохи похожий на металевий.
Це ж здорово!
Він трохи на металевий похожий.
А по-моему, это робот был, если так.
А ще дівчинка хотіла знайти гарну мушлю, щоб привезти їй мамі з татом. Але біля моря вона не побачила жодної мушлі, їй увесь час траплявся тільки іржавий мотлох. Вона й не помітила, як небо зненацька затяглося чорними хмарами і почалася страшна гроза. Дівчинка кинулася бігти і заблукала. Аж раптом з темряви вирунули скліпучі вогні, і недалеко від неї зупинилася якась чудернацька машина.
А это кто?
Ого-го! Хто це такий?
Это робот.
Хто це такий?
Робот.
Робот?
Що це за іржавчики? Подумала дівчинка. Спочатку вона злякалася, але тільки на хвильку, бо крізь грозову вона побачила, що іржавчик їй усміхався.
А я еще такую улыбку не видел.
То така велика щира посмішка. Сідай до нас, замахали вони руками. Ми відвеземо тебе до дідуся. Іржавчики були такі кумедні, що дівчинка сміливо сіла в їхню машину, і вони довезли її додому, а самі поторохкотіли до величезної занедбаної будівлі, яка виднілася вдалині. Дівчинка зістрибнула з машини, забігла в будинок, але дідуся ніде не було. Незабаром він прибіг, захеканий і схвильований, адже увесь час, не шкодуючи ніг, гасав степом, марно шукаючи й гукаючи свою онучку. Перед сном дівчинка згадала, що не подякувала ржавчикам, тож зранку, поснідавши, вона обережно подалася до старої будівлі. Ось. Щось тут.
А, вот это.
Так, це вона з ними прощається, а тут щось всякого такого багато накладено. Читаємо далі.
А вона мені що таке? Мене якось така що вона?
Іржавчики дуже втішилися такій чудовій гості. Вони виявилися справжніми веселунами і так гарно гралися в хованки і в класики, що дівчинка тепер щодня до них прибігала і їм всім ніколи не було нудно. А ввечері дідусь розповідав їй про свої морські пригоди. Кращих літніх канікул годі було придумати.
Ух ти.
М.
Ви би гралися з такими друзями?
Да. Да.
Добре.
Хотілося пограти з такою робособачкою.
Робособачка.
М.
Якось дівчинка розповіла іржавчикам, як запускати повітряного змія. Цього їй колись навчив тато. І за кілька днів іржавчики змайстрували з залізних уламків щось, ну, дуже дивне, бо робити недивне вони просто не вміли. Але найдивнішим було те, що цей залізний змій таки злетів у небо і злякав всіх чайок. Це щось, я навіть не знаю.
Це риба.
Це схоже на рибу, але не на змія. Хм.
Вау.
І ось одного дня іржавчики показали дівчинці потаємну кімнату. У ній було повно повнісінько найдивовижніших мушель. О, тепер дівчинка зрозуміла, хто збирає всі мушлі. Виявляється, іржавчики вимінювали їх у моря на різні залізячки. Але одна мушля вирізнялася серед усіх. Вона була завбільшки з цілий будинок і вся ж світилася зсередини.
Цілий двохетажний.
Коли дівчинка наблизилася до неї, то почула, що мушля...
Говорить.
А ще варіанти?
М. Співає.
Давайте і ми закриємо очі і послухаємо, як мушля співає. Давайте.
Давай.
Давайте. У ніч великого вітру пильно у небо вдивляйся, з усього, що там побачиш, дивуйся, але не лякайся. Ця ніч настане сьогодні, тут буде шалена краса. Великий підводний вітер всю рибу здійме в небеса. Чекай на це диво, дівчатко, разом з дідусем уночі. Ті риби чарівні назавше залишаться в нашій душі. М-м-м. І як вам ця пісенька?
Красиво.
Про що вона розповіла їй?
Прорив.
Про те, що буде якась дивовижна ніч, яка здійме в повітря всіх риб.
А я от коли ось та тривога, я якраз дивилась, а там, де на лодці підплили, і там на тридцять секунд піднялась вода.
По тридцять секунд.
Дівчинка зрозуміла, що всі ці дні так вперто видивлявся у свій телескоп дідусь. Не гаючи й хвилини, вона побігла додому і розповіла йому про ніч великого вітру. Дідусь страшенно розхвилювався. Нарешті, нарешті він побачив, що море в ці дні дихало не так, як завжди. Адже ніч великого вітру буває раз на сто одинадцять років. До самого вечора вони обвішували човен рибальськими сітями, вітроловами і повітряними кулями. Дідусь дуже хотів впіймати хоча б кілька летючих рибин. Дівчинка з дідусем чекали ночі.
А що два?
Зійшов місяць. Легенький вітерець скуйовдив дівчинці волосся і одразу несамовито загуло повітря. Великий підводний вітер здіймався велетенськими хвилями, і він одразу ж порвав усі, усі розвішані ними, що вітровкази, кулі і все решта, що вони розвішали. І раптом дівчинка побачила в небі рибу, і ще одну, і ще одну, і їх ставало дедалі більше і більше.
Рибу.
Над будинком пропливали морські гіганти, і дівчинці здавалося, що вони танцюють у зоряному сяйві.
Вже місяць.
Так кружляли вони аж до світанку, доки ущух великий підводний вітер. Запам'ятайте, як виглядають ці риби.
И сейчас будет конец.
Дівчинка з дідусем стояли, мов зачаровані. Їм здавалося, ніби вони побували в казковому сні. На світанку вони навели лад на човні, і дівчинка побігла до іржавчиків. Їй дуже хотілося розповісти їм про ніч великого вітру і дивовижний танець риб. Тільки про одне вона жалкувала – дідусь так і не впіймав жодної рибини. Це коли комусь щось розповідаєш, то бачите, в небі хмаринки припливають. Літо закінчувалося. Дівчинці треба було їхати додому. Вона попрощалася з іржавчиками, і вони одразу подарували їй мушлю. Коли дівчинка притулила її до вуха, то знову почула таємничий шум ночі великого вітру. Зранку дідусь провів онучку до автобуса. Дівчинці було трохи сумно залишати дідуся самого. Але коли вона визирнула в заднє вікно, то побачила, що біля дідуся стоять іржавчики і разом з ним махають їй
Руками.
Вот так, пока!
руками. Дівчинка втішилася, адже тепер дідусь не буде самотній. А ще вона точно знала, куди поїде на канікули Наступного літа. Ось фото, яке дідусь нещодавно надіслав дівчинці. Мала іржавочка ловить кого?
Метелика.
Метелик.
Але якого?
Е,
Металевого.
а?
Та-дам!
Все, пішли картинки.
Так.
А мы...
Саме лучше,
Ви
Это
що тільки.
запам'ятали?
конец?
Саме лучше, що тільки є на світі.
Это конец?
Картинки без слів.
У мене теж саме Дорімун, коли закінчуєш читати, там де багато картинок.
Все? Все?
Це кінець історії. Але зараз на згадку про цю дивовижну історію кожен з вас зліпить маленьку, але чарівну рибу.
Ми будемо малювати?
Ви запам'ятали, як виглядали ці рибки?
Да, я хочу.
Да.
Вони були неймовірно яскраві, з
Я.
Можна я скажу, як
Я робила.
складними візерунками.
одну рибку?
Ви запам'ятали?
Можна я
Я буду.
Зараз.
одну рибку скажу, як я зліплю?
А потом мы... А потом мы как будем мыть?
Добре. А потім можна буде рибку взяти
Можна я скажу рибку кат?
Ми з глиною робили.
додому і почепити її собі як кулончик.
А можна я скажу, як я зліплю?
До праці.
Я зліплю рибку місяць.
Давайте зліпити.
А я глиною робила.
А ми з чого будемо ліпити?
Повітряного пластиліну.
Ура!